Всім вітання! Зараз продемонструю такий цікавий експеримент. Кожна людина, живий організм складається в основному з води. Вода такий досить таки поширений мінерал, і він має свою енергетичну складову. І за рахунок розуміння саме енергетичних процесів можна воду розкладати на водень і кисень. Зараз я даю живлення. І от у нас щуп лежить один на столі, другий щуп на заземленні. І зараз будемо дивитися поведінку води відносно землі. Вона так якби різко заряджається і заряджається трошки більше, ніж ми те, що бачимо. Максимально ми бачимо 1 вольт, але якщо переключити на 2 вольти, зашкали йдуть. Тобто, коли чутливіший прилад, сам резистор там іде вже, і у нас виходить, що викиди енергії більше 2 вольт, заряджається вода. Але вона заряджається і розряджається. Це ми поміряли по постійній складовій, і зараз поміряємо по змінній. Ось 17 вольт. І в другій банці вони у нас послідовно. Так само 17 вольт. Ну, 17 вольт по зміні це нічого такого дивного. А от саме цей процес заряду, розряду води, от коли вона якби набирає на себе енергію і розряджається. Свого роду процес дихання води. Це ми працюємо на частоті в районі 30 кГц. І зараз я оцей блок живлення попробуємо поставити з мережі. Подивимося, що буде відбуватися. Блок живлення на 38 вольт, лампочка на 36. Включаю. Працює досить таки. І бере сам 66-68. Ну, напруга досить таки хороша, 232.
І зараз послідовно з цією лампочкою включимо електроліз. Подивимося, що у нас буде. Так, поміняв воду. Зараз у нас три послідовних навантаження. Частота мережева 50 Гц. Тобто блок живлення, лампочка і два електролізери. Так, уже булькає. Споживання 30, ну, в два рази менше. І зараз міряємо потенціали. Так, стоїть на змінній напрузі. У нас там було 18 вольт. Зараз 43. Так, і в банці другий. Так само 43 вольти. Тобто у нас між землею і водою є різниця потенціалу 43 вольти. І переключаю на постійну. Поставлю на 2 вольти на більш чутливу. Йде зашкал, тобто більше 2 вольт. Ставлю їм на 20. І знов дихання води набирає, розряджається, набирає, розряджається. Так, електроліз відбувається досить таки непогано. Споживання, лампочка працює і послідовно. Зараз одне навантаження я виключу і подивимося, як інтенсивно працює з одним електролізером. Так, середній цей великий відключений, провід я під'єднав, тільки цей буде працювати. І зараз я вольтметр, дивимося, вставляю воду, земля, коли в нас нічого не включено, потенціал нульовий. Включаю живлення, лампочка запрацювала. І дивимося, тут у нас нічого не подається, вода знаходиться між банкою однею і лампочкою. Тобто є тут відповідні якісь магнітні потоки, і процес Вода заряджається, розряджається. Тобто вона починає набирати енергію і розряджатися. Ну і тут, де проходить, звичайно, що так само. Так, все ми побачили. Ну, ще зараз замірюю, було 43 вольти по зміні, а на одній, цікаво самому. В принципі, напруга не змінилася. Різниця потенціалу між нулем і водою 43-44, в залежності від того, який струм протікає. І дивимося інтенсивність електролізу. Так, і на кінець зараз заміряємо, яка в нас напруга лишається на електроліз, яка йде на споживання. Так, напруга 20 вольт. Щупи стоять, і на лампочку йде менша напруга. Споживання виросло до 47 Вт. Тобто, для того, щоб отримувати водень, достатньо плюс-мінус і хороша нержавіюча сталь. Про це говорив Стенлі Мейер, що основний фактор для хорошого електролізу — правильна нержавіюча сталь. Вона повинна мати чим побільше нікелю, і тоді електроліз відбувається навіть при послідовному з'єднанні. Напряму включати не хочу, тому що блок живлення не досить таки потужний, щоб не зробити біди. От так що зробив такий якби запобіжник, обмежив струм. От. Ну, якщо взяти їх два, то будуть працювати. Сьогодні ми побачили, що для електролізу води не потрібно навіть високу частоту, достатньо 50 Гц мережі випрямити і подати. І у нас вода, якщо електроди правильні, починає розщіплюватися на кисень і водень, утворюється газ Брауна. Ну, а те, що вода набирає і віддає таке, як процес дихання, це мені самому було цікаво, тому що подивився відео «Неевклідова фізика», там за енергію аргонну якраз. І як тут, в принципі, той самий діапазон, десь в районі там 2-0,5 вольт вона набирає і віддає. Всім успіху і до нових зустрічей!